Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: якби був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Дьявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені ж, що правду вам кажу, ви не вірите. Хто з вас може обвинити мене у грісі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога слухав слова Божі, ви тому не слухаєте, що не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: хіба не добре кажемо, що самарянин єси і біса маєш? Відповів Ісус: я не маю біса, але шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе, є хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть. Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене. Розважання. Знаємо, що діти подібні до своїх батьків, на маму, на батька, іноді навіть дивлячись на дітей, можемо впізнати, хто їхні батьки. Подібно мало б бути з нами, християнами. По ваших ділах пізнають, чиї ви діти. Саме наше життя, і як каже цей уривок Євангелія, наше ставлення до ближніх, наша любов, яку маємо до інших, показують, наскільки ми близькі до свого Бога, наскільки носимо Його риси в собі, скільки маємо любові в собі до кожної людини в кожній ситуації, скільки це божественне життя наповнює нас. Постараємось усвідомити, що в усіх життєвих ситуаціях Господь потребує, аби ми виявляли і давали людям любов, тобто несли їм Бога.